Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту однієї з перших спільних акцій, яка має покласти початок плідної взаємодії в майбутньому між Асоціацією футболу Дніпропетровської області та щойно обраною новою Федерацією футболу Криворізького району, став матч легенд ветеранів Дніпропетровського Дніпра і Криворізького Кривбасу, ідею проведення якого на засіданні виконкому запропонував очільник громадської організації «Гри мільйонів» регіону Олексій Марков. Вона була підтримана відповідним комітетом ветеранів та керівництвом футбольного клубу «Кривбас». Однією з перших спільних акцій, яка має покласти початок плідної взаємодії у майбутньому між Асоціацією футболу Дніпропетровської області та щойно обраною новою Федерацією футболу Криворізького району, став матч легенд ветеранів Дніпропетровського Дніпра і Криворізького Кривбасу, ідею проведення якого на засіданні виконкому запропонував очільник громадської організації «Гри мільйонів» регіону Олексій Марков. Вона була підтримана відповідним комітетом ветеранів та керівництвом футбольного клубу «Кривбас».
На виконкомі ми домовилися з головою Асоціації Дніпропетровської області по футболу з Марковим Олексієм Михайловичем про цю гру. Давно не зустрічалися. Вже, ну, і вирішили, тому ми і вирішили, щоб швидко зустрітися і побалакати, і поспілкуватися, і вирішити там проблеми. Зараз по ветеранському футболу все це тяжко зробити, ну, тому що час, да, у нас нелегкий час. І от тому ми і вирішили, щоб це все зробити.
Дуже дякуємо за гостеприємність, і нам все дуже подобається. А, а ще перед матчем ми навіть е, спілкувалися з Володимиром Баєнко, що треба не просто там проводити товариські матчі, ми можемо на УАФі підняти питання, що потрібно робити Українську лігу ветеранів, і це ветерани і «Динамо Київ», «Шахтаря», і усіх команд, і щоб це були, може, якісь поїздки навіть не в головні міста нашої країни, а в якісь маленькі, щоб ми розвивали футбол.
Після того, як на початку стислої церемонії відкриття матчу пролунав державний гімн України, Олексій Михайлович подібні слова мовив, звертаючись до учасників поєдинку та уболівальників. Услід за чим він вручив сітку з футбольними м'ячами керівнику Асоціації футболу Криворізького району Євгену Арбузову і далі удостоїв медалі за відданість футболу президента Криворізького Кривбасу Костянтина Караманіца, який в унісон йому запевнив у розвитку і розбудові футболу ветеранів в регіоні і країні.
Ми хочемо надалі розвивати ветеранський футбол, як обласна федерація, Криворізька, Криворізького району федерація, також і футбольний клуб «Кривбас». Тому ми об'єднані в цих зусиллях, і це такий перший крок до розвитку ветеранського футболу. Я маю надію, що надалі будуть і такі матчі, і вже будуть якісь образовуватися чемпіонат або інші турніри за участю ветеранів.
Костянтин Федорович вийшов у стартовому складі господарів проти ровесників з Дніпра. Поруч з ним грали Микола Ушаков, Олег Чайка, Юрій Штурко, В'ячеслав Рябов, Євген Арбузов, тезки Володимир Колос і Баєнко, Геннадій Приходько і Козар. Футбольна кар'єра останніх двох, як і Сергія Соловйова, який наразі опинився по другий бік поля, зрештою, як і багатьох інших, свого часу була тісно пов'язана з цими обома командами. Окрім того, лави гостей захищали Олександр Червоний, Володимир Горілий, Артур Карноза, Антон Кіча, Олексій Марков і навіть арбітр ФІФА Віталій Романов. Статус звітного поєдинку подібну присутність дозволяв. Знову ж таки, зазвичай зустрічі такого формату виходять напрочуд результативними і традиційно завершуються нічиїми, що й не дивно, адже для них рахунок на табло не головне. Натомість уболівальники отримують насолоду від купи забитих м'ячів. Ось і цього разу матч сильнішого не виявив. Рівновага чотири чотири, де дуплетами за Дніпро відзначився Карноза, а у криворіжців Штурко, якого було помітно не тільки від цього, але і поєдинку в цілому переповнювали позитивні емоції.
Це емоції. Такі матчі треба робити частіше, я розумію. А мені сьогодні просто більш пощастило. Ще треба більш таких робити матчів побільше. А ми, як ветерани, ми тренуємося два-три рази на день. У воскресенье також матч буде у нас. Ми в хорошій формі.
Добре, що є ветеранський футбол. Дякую Дніпропетровській федерації футболу і її керівникам, також Криворізькій федерації і її керівникам, хто організував цю зустріч. Дуже цікаво, дуже добре, змістовано. І на такому прекрасному стадіоні, в такому футбольному місці зіграти з ветеранами – це життя.
Дуже приємно приїхати, зустріти старих друзів. Атмосфера шикарна, стадіон. Ну, тільки теплі слова.
На згадку про матч легенд Криворізького Кривбасу і Дніпровського Дніпра традиційно всі сфотографувалися на загальну світлину, яка, окрім гарної пам'ятки, має нагадувати і зобов'язання щодо відродження футболу ветеранів, принаймні на теренах області. З вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, та наступним виконанням державного гімну України, який символізує єдність нації і підкреслює урочистість моменту, в Олімпійському домі нашого міста другий рік поспіль розпочалося святкування Дня фізичної культури і спорту регіону, на початку якого зібрання привітав, подякував та побажав успіхів голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
З вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, та наступним виконанням державного гімну України, який символізує єдність нації і підкреслює урочистості моменту, в Олімпійському домі другий рік поспіль розпочалося святкування Дня фізичної культури і спорту регіону, на початку якого зібрання привітав, подякував та побажав успіхів голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вслід за чим за вагомий внесок у розвиток спортивного руху та популяризацію здорового способу життя, за відданість справі і сумлінну працю він вітальним листом вшанував велику групу кращих, серед яких і директор незмінного чемпіона України і володаря національного кубка останнього часу баскетбольного клубу «Дніпро» Олег Любимов.
Це нагорода нашої всієї родини Б К «Дніпро». Хочу сказати слова подяки адміністрації, відділенню НОК, НОК Дніпропетровської області. Та це нас, ці нагороди нас стимулюють для подальших перемог і, і досягнень.
Далі за внесок у розвиток олімпійського руху подяками Національного олімпійського комітету України Сергій Петрович серед інших нагородив чемпіона ігор вісімдесят восьмого року минулого століття в Сеулі з футболу Олексія Чередника та головного тренера регбійного клубу «Дніпро» Антона Панфілова, вид спорту якого здійснив шалений крок у розвитку і розбудові.
Дякую за визнання нашої роботи. Всіх вітаю з праздником, зі святом Дня фізичної культури. Так, ми працюємо і надалі будемо працювати, і це так надихає нас далі робити цю справу.
Наручним годинником від голови обласної ради Миколи Лукашука керівник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк нагородив заслужену тренерку України з веслування академічного, директорку обласної школи вищої спортивної майстерності Діну Міфтахутдінову. Грамотою голови обласної ради вшанували тренера з плавання комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Олега Баранця, першого заступника голови Асоціації футболу області Ярослава Дерев'янка, керівника фізичного виховання фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури нашого міста Віктора Марача, директора дитячо-юнацької спортивної школи Синельниківської міської ради Олександра Родзіна, чемпіонку світу, майстерку спорту України міжнародного класу з рукопашного бою Ольгу Сардак та інших. Далі він удостоїв відзнаки відділення НОК України у Дніпропетровській області заступника голови Федерації боксу регіону Сергія Філіпенка.
Хочу привітати всіх причетних з Днем фізичної культури і спорту. Всім побажати міцного здоров'я, продуктивності, красочності, щоб все у всіх було гаразд. Отримав високу нагороду. Це буде мене особисто і нашу федерацію спонукати працювати ще більше і більше, щоб наш улюблений вид спорту бокс був на вищому рівні в Україні та Європі.
Подібну відзнаку з рук Михайла Анатолійовича отримав голова громадської організації Міжнародна федерація кіокушин карате Артем Галоян.
Дуже приємно за визнання таке. Це стимулює ще більше працювати, ще більше працювати на медалі вищого гатунку для нашої держави.
Тішить те, що не забули віддати належне і нагородити фахівців з глибинки, серед яких і вчитель фізичної культури Кам'янського ліцею Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Андрій Думанський.
Хотілося б е, подякувати адміністрації, е, Дніпропетровському відділенню НОК за таку честь, е, за те, що е, не забувають про наш е, край Нікопольський, і за те, що саме запросили мене на таку, на такий урочистий захід. Е, А сказати те, що е, нам там тяжче працюється, чим в інших місцях, е, я б сказав би, що всім зараз на Україні працюється дуже важко. Е, Кожен з нас займається своїм улюбленим ділом, е, тим, що він гарно вміє, тим, що він повинен робити. Е, Ми всі викон- виховуємо дітей е, в різних умовах. Е, Я сподіваюся, що все-таки наші діти, е, яких застануть, досягнуть великих висот, е, дай, дай Біг, щоб це було олімпійські висоти, звичайно.
На завершення Михайло Кошляк подякував усім за те, що у складні, навіть важкі часи люди на місцях, справжні професіонали своєї справи, власною роботою і ставленням до неї продовжують стверджувати, що спорт і фізична культура є невід'ємною частиною нашого життя, адже саме вони формують і виховують силу, витривалість, мужність і дружбу.
Всіх вітаю з праздником, з Днем фізичної культури і спорту, всіх функціонерів, людей, які працюють непосередньо з дітьми на місцях. Я бажаю їм терпіння, здоров'я, натхнення та гарних спортивних результатів. Тільки вперед!
На добру згадку про святкування Дня фізичної культури і спорту у Дніпропетровській області на початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року усі сфотографувалися на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.